Ну що, друзі, в принципі, якщо так взяти, ми поговорили про, скажімо так, більші такі моменти, більші такі глобальні запитання, які, які, напевно, більшість з вас, більшості з вас виникали до цієї сфери, до сфери тендерів. Я дуже вдячний своєму другу, другу і своєму співрозмовнику Володі. Володя, дивись, давай так, на закінчення подкасту два-три слова, якісь, скажімо так, дві-три поради, може, якісь лайфхаки для тих людей, які хочуть розвиватися в цій сфері, але щось їх, ну, там, не знаю, стримує, які бояться. От декілька порад для, для наших гостей.
Цікаво. Перше, дякую, що запросив. Декілька порад.
Я думаю, що це не останній раз ми спілкуємося. <laughs>
Декілька порад – це в першу чергу не боятися. От я б таку пораду всім дав. Не боятися. Нічого там немає складного. Всьому можна навчитися. Бути готовим, бути готовим, що все піде не по плану. І адаптовуватись до цих змін. І, в принципі, шукати людей, збирати правильну команду, бо все, я зрозумів, все залежить від того, з ким ти працюєш. Якщо в тебе є оточення і твоя команда сильних людей, то любі гори, в принципі, можна покоряти. Так що...
Класно.